Підсумок Punisher для аптечки виготовляється у єдиному кольорі MM14, він же Укрпіксель. Матеріал виготовлення кордура та Oxford. І так, треба заздалегідь уточнити стосовно матеріалу виготовлення. Так, дійсно, підсумок виготовляється з кордури, і лише внутрішня сторона виготовляється з Oxford. Тому можете не перейматись, від прямих сонячних променів він не потріскається та не висохне. Фурнітура виготовляється від німецького бренду Skies. Матеріал фурнітури – ударостійкий пластик та алюмінієвий сплав. Медичний підсумок має одне відділення. Всередині дві відкриті кишені та стропи для фіксації вмісту. У разі потрапляння вологи всередині підсумка присутній люверс. Основний відділ закривається на блискавку, яка прошита повністю через весь підсумок, тому його можна відкривати навіть на 180 градусів. На бігунках присутній прозорий пулер для того, щоб відкривати підсумок навіть у рукавицях. Для додаткової фіксації підсумку на ньому присутні пряжки з фастексом. Для закріплення підсумку на жилет або інше спорядження ззаду підсумку присутні молі стропи. У разі екстреної необхідності скористатись підсумком відмикається фастекс та відривається підсумок від велкропанелі. Для закріплення підсумку операція проводиться у зворотному порядку.